У приміщенні Укрпошти вибухнула посилка. За попередніми даними, винуватець намагався відправити саморобні сувеніри з боєприпасів. Внаслідок детонації вантажу кілька людей дістали поранення. Куди прямувала небезпечна посилка і хто ж її відправник? Дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. Напередодні ввечері в одному з київських відділень Укрпошти пролунав вибух. Про інцидент повідомила поліція Києва. Сталося все це в Солом'янському районі столиці, на одному із сортувальних відділень. Внаслідок вибуху постраждало відразу п'ятеро працівників. На офіційній сторінці Укрпошти пояснили, що під час перевірки на заборонені речі одна з посилок розірвалась. За даними поліції, в коробці знайшли рештки снаряду. Відправником виявився сорокарічний мешканець Тернополя. Його вже затримала поліція. Як з'ясувалося, чоловік виготовляв сувеніри з використаних боєприпасів, робив на них гравіювання, а небезпечний товар пересилав поштою. Під час обшуку в квартирі підозрюваного вилучили ще десяток боєприпасів. Є реакція Державної митної служби України, адже, як виявилося, вибуховий пакунок надсилали за кордон. У відділенні він проходив і митну перевірку. Серед постраждалих двоє співробітників митниці. Крім того, після вибуху виявили і вилучили ще одну посилку з небезпечним вмістом. Її відстежили за тим самим відправником. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Відправнику загрожує від семи років позбавлення волі. Голова Укрпошти Ігор Смілянський прокоментував інцидент у студії Суспільного. Він пояснив, що система контролю на пошті розпізнала небезпечний вміст, однак детонації уникнути не вдалося. Смілянський запевнив, що інцидент не пов'язаний зі спробою влаштувати теракт і закликав українців дотримуватися базових правил безпеки.
Дуже всіх прошу дотримуватись е, правил пересилання речовин. Е, ми розуміємо, що ми живемо в військовому стані, розуміємо, що можуть бути у людей різні речі, в тому числі з прифронтових територій, але е, все ж таки ще раз всіх закликаю, і щоб берегли своє життя, життя своїх рідних і близьких, і все ж таки не пересилали те, що не можна.
Працівники пошти закликають не відправляти заборонені предмети і бути пильними. Бережіть себе.
Російські пісні в караоке-барі. В одному з закладів у центрі Харкова продовжують слухати хіти російських виконавців. Мовна омбудсменка вже звернулася до поліції і просить розібратися. Подробиці мовного скандалу дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі деталі вже за мить. Це один із найпопулярніших караоке-барів в самому серці Харкова. Компанія дівчат відпочиває під хіти російських поп-виконавців. Охоче наспівує знайомі рядки.
Як з'ясувалося, такі вечірки тут відбуваються регулярно. Саме в цьому закладі в караоке постійно співають російські пісні. Відреагувати на цю історію закликали мовну омбудсменку Олену Івановську. Уповноважена вже направила лист до Головного управління Національної поліції в Харківській області. Вона попросила провести профілактичну бесіду з власниками та персоналом закладу. Мовляв, виконання російських пісень у караоке порушують громадський порядок і можуть призвести до конфліктних ситуацій. Тим часом соціальні мережі вибухнули коментарями. Одні обурені тим, що під час війни в українських закладах досі лунають російські пісні. Інші вважають, що конфлікт штучно роздмухують. Дехто емоційно закликає до рішучих дій. Мовляв, заклади, у яких звучить московський репертуар, треба позбавляти ліцензій без жодних профілактичних розмов. Невже після одинадцяти років війни досі потрібно щось пояснювати? Комусь видається, що подібні суперечки перетягують увагу від більш нагальних проблем. Я ж нагадаю, що російська музика в українських закладах давно під забороною. Її прослуховування вважається підтримкою національного музичного продукту країни-агресора. Покарання за порушення цієї норми, на жаль, не суттєве. Штраф до ста сімдесяти гривень. Народна депутатка Юлія Тимошенко засвітилася на публіці в пальто за триста тисяч гривень. Уважні журналісти вже відшукали і бренд, і колекцію, і захмарний цінник. Куди ж леді Ю одягла вишукану обновку і до чого тут зв'язки з Росією? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Народна депутатка Юлія Тимошенко здивувала публіку люксовою обновкою. У розкішному вбранні політкиня з'явилася у Національній музичній академії України. Там вона відвідала захід на честь річниці навчального закладу. Під час візиту народна обраниця влаштувала справжнє дефіле. На сцену до студентів музичної академії вона піднялась у кашеміровому бежевому пальто бушлаті з масивними чорними гудзиками та нашивкою на рукаві. Модна покупка, як з'ясували журналісти, обійшлася Тимошенко в шість з половиною тисяч євро. У гривнях ця сума перевищує триста тисяч. Неприємно здивував і той факт, що бренд пальто Брунелло Кучинелі досі має зв'язки з Росією. Попри війну та санкції, їхня дочірня компанія продовжує свою роботу на території країни-агресорки. Товари до Москви надходять через треті країни – Литву, Іран та Китай. Принаймні про таке стало відомо у вересні після публікації розслідування компанії Morpheus Research, фахівці якої детально описали, як Брунелло обходять санкції та торгують в Ерефії. Утім, на офіційному рівні бренд відкинув усі звинувачення. Мовляв, дочірня компанія працює за правилами та закони не порушує. А що ж леді Ю?
Пані Тимошенко свою люксову покупку жодним чином не коментувала. Утім, за двадцять років у політиці вона не раз шокувала українців дорогими вбраннями. Дебютною стала сіра сукня ділового стилю з кокетливим мереживом. Так жінка виглядала, коли вперше посіла пост прем'єр-міністерки у дві тисячі четвертому році. Після цього політкиня вибудувала впізнаваний образ. І це не лише фірмова коса, а й улюблений бренд. Юлія Тимошенко – віддана прихильниця французького модного дому Луї Вітон. Наприклад, одного разу вона з'явилась на засіданні Верховної Ради у приталеній сукні з геометричним принтом. Схожу Луї Вітон представили у колекції «Весна-літо» двадцять першого року. На сайті бренду сукня коштує майже три тисячі доларів. Були й більш екстравагантні образи, як ось вузька чорна сукня з блискавкою та червоними стрічками по боках. Подібне вбрання, тільки без рукавів, було в тій самій колекції двадцять першого року. Ціна на двісті доларів вище. Одного разу стильна депутатка продемонструвала сміливий шкіряний жакет. В такому ж дефілювала модель французького бренду на показі мод у двадцятому році. В арсеналі Тимошенко є й стримані речі. Наприклад, скромна трикотажна сукня. У Луї Вітон подібна коштує дві тисячі доларів. Інші луки депутатки показують її любов до експериментів та креативних виходів. Комірці, широка палітра кольорів та вишукані прикраси. Одним словом, так виглядають інвестиції в гардероб у виконанні Юлії Тимошенко. А як вам пальто депутатки за шість тисяч євро? Чи взагалі на часі під час Великої війни витрачати такі суми на одяг? Напишіть нам в коментарях. Натовп напав на Т Ц К в Одесі.
Перевернули полностью, правильно сделали, блядь. Там вон каша внутри.
На одеському сьомому кілометрі стався конфлікт за участю співробітників Т Ц К. Група чоловіків накинулася на військових та перевернула їхній бус, після чого била скло та кидала шини. Детальніше про напад дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Зранку тридцятого жовтня на одеському ринку сьомий кілометр сталася сутичка. Шокуючі відео бійки розлетілися телеграм-каналами. На відео група чоловіків оточує службовий бус Т Ц К та перевертає його на бік. Після цього нападники б'ють по автівці кийками та шинами. За словами свідків, працівники територіального центру комплектування затримали чоловіка і силоміць завели до мікроавтобуса. Тоді група очевидців втрутилася. Ймовірно, участь у конфлікті брали вантажники.
За словами заступниці директора ринку Ірини Ткач, через деякий час співробітники Т Ц К повернулися вже на трьох автобусах. Конфлікт розгорівся з новою силою. Загалом до нього доєдналося близько п'ятдесяти людей. Залишити ринок вдалося лише двом бусам Т Ц К. Одеський обласний Т Ц К та С П офіційно відреагував на інцидент. У дописі на їхній сторінці Facebook йдеться про груповий напад на співробітників центру комплектування. Зазначається, що такі насильницькі дії підпадають під низку кримінальних порушень. За інформацією Т Ц К, цивільні нападники застосовували сльозогінний газ. Внаслідок сутички деякі військовослужбовці зазнали поранень. Всі події зафіксували бодікамери військових. Матеріали передають слідству. Причетних до нападу встановлюють. А що ви думаєте про цей конфлікт? Напишіть нам в коментарях.
Операція «Алабуга». Бразильські блогерки вербували іноземних дівчат збирати дрони для Ерефії. Вони рекламували російський бізнес, який заманював молодих жінок на псевдостажування у сфері обслуговування. За роботу обіцяли платити до шестисот доларів на місяць. Як працювала схема, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. В Бразилії спалахнув скандал. Три інфлюенсерки рекламували нібито навчальну програму під назвою «Алабуга Старт». Виявилося, що замість як на роботу учасниць вербували збирати шахеди, які росіяни запускають по Україні. «Алабуга Старт», як заявляють росіяни, це спеціальна можливість для молоді глобального півдня. Стажування два роки. Учасницям пропонують переїзд до Росії, оплату авіаквитків та проживання, а також можливість вивчити російську мову і наповнитись так званою великою російською культурою. Стажеркам пропонують на вибір фейкові посади – водіїв, прибиральниць, офіціантів та ремонтниць. Заманюють грошима, щомісячно обіцяють до шестисот доларів. Однак цікаво, що запрошують тільки дівчат від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Справа в тому, що більшість населення Росії відправляють гнити на війні. Тож окупантам необхідна стабільна робоча сила для продовження агресії. Після розкриття правди про так звану програму бразильські блогерки перепросили в аудиторії. Вони зізналися, що недостатньо перевірили продукт і просто виконали рекламне замовлення.
А от влада Бразилії на цей інцидент ніяк не відреагувала. Бразилія не перша країна, де дівчат вербують на підозріле стажування. Росіяни активно займаються рекламною програмою серед країн БРІКС. Для цього вони залучають як блогерів, так і пресу. За інформацією уряду Уганди, минулого року на Алабузі працювала понад тисяча африканських жінок. Це жительки Уганди, Кенії, Ефіопії та інших країн. Участь у програмі подають під виглядом культурної співпраці. Звичайно, не вказують, що це майже неприкрита торгівля людьми. Що відомо про Алабугу? Це чотири тисячі гектарів особливої економічної зони в російському Татарстані. На супутникових знімках видно, що за два останніх роки територія Алабуги збільшилася вдвічі. У закритій зоні виробляють дрони камікадзе, якими потім окупанти атакують Україну. За інформацією видання «Ле Монд», Алабуга збирає близько двохсот шахедів на місяць. Іноземні працівниці у зоні не можуть обрати спеціальність. Колишні учасниці програми розповідають про ненормований графік та небезпечні умови праці з хімікатами. Ба більше, безпечним таке стажування точно не назвеш, адже завод з виробництва дронів нерідко залишається під атакою добрих Б П Л А. А що ви думаєте про таку схему від окупантів? Пишіть нам у коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.